Всім привіт, всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Я сьогодні знову на базарі. Бачите, вийшла на базар. Я торгую, але я вийшла сюди подивитися, які ціни в нас. Купила капусти, буду сьогодні квасити. І вийшла сюди подивитися, що по щепах, бачите, ще хочу докупити пізнього персика, самого пізнього персика. О, і того, думаю, чи продають. Продають і продає цей мій знайомий чоловік. Бачите, він продає тут, і, але говорить по телефоні, він продає і троянди, і всякі щепи. О, бачите, тут продає все. О, тут. Ну, то я лише нього купляю. То тут в кожного є, в кожного є, тут багато є, але я його знаю, знаєте, і я в нього о, купую. І я в нього купую. О. А тут я от підійду, привітайся, Віктор, з моїми, з моїми підписниками. Як хто захоче номер телефону, бо в нього щепи дуже добре. Ви бачили мій урожай той цього року. Ну, рік на рік не приходить, але що воно все добре і все смачне. Я спродала все. Так що, як хто так, все відповідає сортам. Так що, якщо захочете, то м, номер телефону я залишу. Я буду писати кожному номер телефону. Дзвоніть, дзвоніть до нього, він все зробить те, що ви хочете. І він такий справедливий чоловік, чесний, він не здурить вас. О, так я вам кажу. Все, добре. Ото запам'ятайте його, запам'ятайте його, і я дам номер телефону. І переказуйте другим, бо він дійсно ретельний чоловік. Все, всім пока, тому ще по, по, покажу щось буду робити, то щось вам покажу. Ой, я вже з базару дома давненько приїхала, трошки відпочила і хочу вам показати, що я купила капусти і буду квасити. Бачите, тут я помила банки такі на е, моркви собі начистила, натерла. О, трошки відпочила, трошки займалася морквою, бо я купила капусти. Але в нас капусту продають вже е, готову січену. То я вам зараз покажу і буду квасити. Відразу її буду е, солити в банки. Ні в яку каструлю, а зразу в банки. Це бачите, все, капуста готова, січена. Люди собі покупували такі машинки такі. І зразу, хто займається капусту, зразу там на базарі січуть її і готову січену лише додаває моркви, солі, того, що треба, спеції. І засолює, і все. Це дуже добре. Це сто раз ліпше, чим то, що ти собі маєш е, сам сікти ту капусту. Розумієте? Ну, от таке во.
Бачите, я її розв'язала о, з мішка. І от така капуста. Забираю я собі її туди, де в мене є там банки і е, миска, і буду її там солити е, з морквою разом вимішаю і буду складати в банки. Ну, от така капустиця. Бачите? О. Е, по п'ятнадцять гривень, по вісім гривень у нас капуста головками, а оця січена вже готова по п'ятнадцять гривень. По п'ятнадцять гривень кілограм. Я вирішила, що мені краще взяти цієї готової, дрібненької, чим самі тим сі займати. Ось це велике, грубше є таке, ну воно не грубе, воно тонюсіньке, але я його повідкидаю, правда, то чуть-чуть. А так мені дуже сподобалось. То я буду то робити. І ще вам покажу. Я все її буду солити на вулиці. У нас тепло. У нас зараз трошки зранку було холодновато. Ну, сьогодні ніби трошки тепліше, як, як було вчора і позавчора. Вчора був приморозок, а сьогодні вже тепліше. І я її на дворі солю. Солю тут на столику, тут в мене чистенько, і я собі тут на столику її знов роблю. Насипала в миску, зараз буду додавати морквиці. О, трохи буду додавати моркви і е, солі, солі. Я все роблю на око, знаєте, я от на око роблю. Я ніякої міри не, не маю і не знаю ніякої міри. То я буду от давати солі тако. Ця сіль якась така груба, я буду кушати, бо я її не знаю всієї солі. Якась вона мені ніби, ніби селена. Харчова кам'яна сіль. Харчова кам'яна сіль. Але чия вона, я вам не скажу, бо я не знаю. А, чия тут сіль. Не знаю. Але от тако зараз буду замішувати, мішати і додам ще е, трошки перцю е, горошком. Отако даю трошки. Бачите? І листочка, і листочка, пару листочків. І так, і так буду робити. О, бачите як? І так буду робити. І так посолю, і, і в банки складу, і все. Люди заливають якось, роблять маринад, заливають. Я, я так не роблю. Не знаю. Може, воно і добре, але я так ніколи не робила і так не роблю. Добре, я буду робити, тому що вам покажу.
Бачите, я її вже вимішала, посолила ніби до смаку. Вимішала, не беру побагато, бо того, що я не, не годна, мене болять руки. Я потрошки, я се не на екзамен і не комусь, це собі, я маю час по чуть-чуть і зараз буду викладати в банки. О, складаю в такі баночки чистенькі. Бачите, отакі во. О, вони в мене чисті, миті, просто ржавчина десь кудись є від кришки. Трошечки, знаружі, по, по, по наружі. О. Е, і отак я буду накладати. Отак я буду накладати зараз в банку кисненько. І ще вам покажу, бо мені просто незручно, тут немає де поставити той е, телефон, і мені просто незручно, щоб я то все вам е, показувала, а ви дивилися, як я то роблю. Бачите, тако в мене вийшло. Тут ще лишилася в мене юшка така з капусти, бачите? А тут я вам покажу, бачите, як, бачите, як має соку. Бачите, як соку. І зараз я ще таку порцію знову перемішаю і знову стовчу, щоб вона була до повної банки, та капуста. Ну, отако. І так буду послідовно е, всі робити, поки я не зроблю всі баночки. Потім я помию ті баночки чистенько в таку стирочку і позакриваю і опущу в підвал. І все. Добре, я буду продовжувати робити. Бачите, от я і справилася. Я думала, що е, у мене вийде, бо знає скільки баночок, а дві ще лишилося. Цих у мене дві по п'ять літр таких, а цих дві по чотири літри. Ну, не знаю, я думала, що може я е, закрию кришками, але напевно, що не буду кришками закривати. Візьму е, фольгов і закрию фольгов тако, їх і знесу в підвал, е, щоб вони прокисали. Потім, як прокисне, то потім закрию кришками. Не знаю, чи це правильно. Ну, навіть вам не скажу, чи правильно, чи неправильно, але я собі так це подумала, що я собі так це зроблю, знаєте. О, позакриваю, і воно буде мати куди е, киснути. Отако. І, і так буде, такі шапочки пороблю, і так буде. А потім позакриваю кришками. Капуста, знаєте. О, так собі подумала, що я собі так зроблю. Добре, я так все зроблю і, і напевно, що ой, е, в підвалі вже то, то легенько позаношу по одній баночці до підвалу і тоді там позакриваю. Отако. Бачите, я ось знесла в підвал, і так от я їх позакривала і позакручувала, так як кришками, знаєте, зробила. Ну і все, і най вони тут собі будуть, і, і тут собі нехай воно прокисає. Отаке во.
Ото бачите, який в нас двір надвечір. Такий, як вам сказати, як вам сказати, хоч то двір е, мій, але він якийсь, якийсь сумний, невеселий, нема дітей. Отаке во. Отаке во. Ну нічого, маємо то, що маємо. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, пока. Бачите, які у мене трояндочки. Вони такі темні, темні, камера так не передає. Бачите, як ще цвітуть гарненько. Ще так гарненько, ще в пуплінках такі ще. Ще такі в пуплінках, ще так все гарнесенько цвіте. Добре, все. Будьте здорові і всього вам найкращого.